Ви тільки подивіться, який подарунок бабуся зібрала для своєї першої внучки. Бабуся звернулася до нас з дуже важливим проханням скласти ідеальний набір для її довгоочікуваної внучки. Уся родина чекає цю маленьку принцесу з великим нетерпінням. І ось що ми підібрали – комплект для малюка. Кокон з дугою з іграшками. Іграшки вони просто магічні, шуршать, дзвенять, пищать. Все для розвитку і розваг малюка. Родзинка кокона – милий принт з ведмежатами зверху та ніжний велюр знизу. Виглядає дуже стильно і мило. Подушка у формі ведмедика, головна іграшка також ведмедик, який точно стане кращим другом малюка. Конверт ковдра. Цей конверт бабуся замовила одразу для кількох випадків. Спочатку на виписку, щоб усі ахнули від краси, а далі в кокон, ліжечко чи візочок, щоб укрити дитинку. Тепер про одяг. Бабуся вирішила, що стиль у внучки має бути одразу з народження. Комбінезон з трьохнитки, стильний дизайн, а кнопочки знизу для швидкої заміни підгузка. Теплий комбінезон з фланелі, м'який, затишний і дуже милий принт. Базові чоловічки, один з сердечками, інший однотон, однотонний пильно-рожевий. В комплекті ще й шапочки, щоб усе було довершено. Ось таке замовлення вчора відправили для маленької принцеси. Як вам? Напишіть в коментарях.